Друзі, привіт! На дворі весна, час готувати щось свіженьке та смачненьке. І пропоную вам рецепт лаваша зі свіжим огірком. Дуже по-весняному виходить, дуже легко готується і дуже смачно вдається. Спробуйте такий лаваш, додасть смачного весняного настрою у свята і будні. Отож, для початку підготуємо начинку. Огірки наріжемо тоненькою соломкою. І також подрібнюємо зелену цибульку, можна додати також іншу зелень на ваш смак. Далі потрібно натерти відварену моркву. Морква у нас відварена, щоб не було забагато зайвої рідини. І також натираємо яйця на грубій терці. Окремо перемішуємо сир зі сметаною та додаємо сюди подрібнений часник і трішки солі. Далі беремо лист лаваша, змащуємо його майонезом і французькою гірчицею та викладаємо начинки одна за одною. Спочатку огірки, потім терті яйця, морква і сир з часником. Та обережно загортаємо це все, формуючи рулет. Так добре, щільно стискаємо, щоб всі інгредієнти між собою об'єдналися. Відправляємо у холодильник на кілька годин, щоб лаваш просочився, і все готове, можемо смакувати.